То треба робити, ну, треба, ну, все, що можливо, пускати зараз на оборону, на поміч хлопцям, на машини, на дрони, ну, на все, що завгодно. Але не на бруківку.
Ми з дочкою переселенці з Ізюмського району. У мене два племінники теж воюють на сході. Я б їм би усе б віддала. І я просто прошу адміністрацію всі гроші перенаправляти. Зараз така година. Це зараз все треба віддати для наших хлопців.
Ну а що ми повинні в соцмережах шукати гроші на ЗСУ? Лучше я буду з своїх податків строїти танковий завод, чим платити зарплатню депутатам. Може, депутатам буде в соцмережах шукати зарплатню?
Скільки можна? Типу, багато ремонтів зараз по місту, але вони зараз не на часі, не критичні. Є якісь відновлювальні, косметичні, але ось ця штучка, наприклад, набагато важливіша. Їх не вистачає капітально, і не можна дати росіянам нас обігнати в виробництві їх.